Для школярів міста Torez на Донеччині побудують зимовий спортивний комплекс. За проект взявся віце-прем'єр, міністр інфраструктури Борис Kolesnikov. Автори ідеї, учні математичного ліцею міста Torez, разом зі своїм викладачем склали бізнес-план зведення ковзанки і написали листа Борису Колеснікову з проханням допомогти. А вже за тиждень презентували власну ідею у Кабміні. На ковзанці тренуватимуться хокеїсти, фігуристи та всі охочі. Глядацьких місць буде півтори тисячі. Орієнтовна вартість спорудження комплексу – п'ять мільйонів доларів. Урядовець запевняє, їх знайдуть. А з часом ці витрати покриє приватний бізнес, який там також розміститься. Зокрема, боулінг, спортивні бари та фітнес-центри.
Я сам увлекаюсь хоккеем и думал, что э, это было бы актуально для э, детей нашего города, для жителей нашего города. Э, мы ездили на каток в Донецк, в Луганск и подумали, почему бы нельзя построить каток именно в нашем городе.
Для государства предстоит построить каток, остальную инфраструктуру возьмет на себя местный бизнес. Я думаю, что если проект будет успешным, к концу следующего года мы его закончим, его можно будет применять практически по всей нашей стране.